Друзі, добрий день. Другий півфінал. Подивимося, чи він буде такий самий яскравий, як перший. Звичайно, є сумніви, але по-своєму якась, як то кажуть, красота в ньому буде. P S G, Арсенал. Підтримка P S G буде шалена. Ми розуміємо, що дві команди ще ніколи не варили, не вигравали Лігу чемпіонів і дуже налаштовані. Що очікувати від матчу? Ну, звичайно, Арсенал, як то кажуть, кине всі свої сили можливі, бо чемпіонат програний. Е, Останній шанс Артети, напевно, виграти якийсь турнір, можливо, вже і більше не буде, як то кажуть, керівництво команди терпіти виступи без титулів. Ну, є проблеми, звичайно, нема Габріеля, захисника головного в нападі, теж є свої нюанси. Подивимося, що Арсенал зможе зіграти хоча б приблизно так, як з Реалом, то хороші шанси мають. А P S G що? P S G всі в обоймі, чемпіонат давно виграний, ротує склад, як хоче собі Емері. Я думаю, теж підготовка в них серйозна і вони розуміють, що нарешті мають шанс виграти вухастий кубок. Пишіть в коментарях, що ви очікуєте від тої гри. Я, звичайно, так само напишу свій прогноз. До зустрічі, друзі.